Доброго ранку, діти! Сьогодні я хочу розповісти вам казочку, яка називається «Як з'явився прапор України». Це було давним-давно. В одному українському селі жила дівчинка, і звали її Катруся. Катруся дуже любила малювати. Вона малювала все – квіти, дерева, людей. І одного разу їй захотілося намалювати щось незвичайне.
Я придумала. Я намалюю прапор України.
Катруся взяла папір та пензлики і пішла шукати кольори для прапору. Довго вона йшла і нарешті дійшла до саду. Там вона зустріла троянду.
Доброго дня, троянда. Можна взяти твій червоний колір? Я хочу намалювати прапор України.
Доброго дня, Катруся! Я дуже хочу тобі допомогти, але я королева квітів, і я не можу залишитись без свого кольору. На цьому і розійшлись. Вирушила Катруся далі і зустріла ялинку.
Доброго дня, ялинка. Можна взяти твій зелений колір? Я хочу намалювати прапор України.
Доброго дня, Катрусю. Я би залюбки дала тобі свій колір, але я символ Нового року, тому я не можу віддати свій колір. На цьому і розійшлись. Вирушила Катрусю далі і побачила жовте пшеничне поле і блакитне ясне небо.
Доброго дня, поле. Доброго дня, небо. Можна взяти ваші кольори? Я хочу намалювати прапор України.
Доброго дня, Катрусю. Звісно, можна.
Дуже дякую вам. Тепер я зможу намалювати прапор України.
Ось так у Катрусі з'явилися фарби, а в Україні з'явився прапор. Ось таку цікаву казочку я сьогодні вам розповіла. Сподіваюся, вам вона сподобалася. До побачення, малята! До нової зустрічі!